Гороскоп на 19 грудня 2023 року для всіх знаків зодіака. Овен, ви будете відчувати себе енергійним і позитивним, і це допоможе вам досягти своїх цілей. Ви також можете знайти нових друзів або партнерів, які підтримують вас у ваших планах. Не бійтеся ризикувати і виходити за межі своєї зони комфорту. Телець, ви будете відчувати себе спокійним і розсудливим, і це допоможе вам уникнути конфліктів і непорозумінь. Ви також можете отримати прибуток або винагороду за свою працю або інвестиції. Не забувайте дбати про своє здоров'я і релаксувати. Близнюки, ви будете відчувати себе творчим і комунікабельним, і це допоможе вам висловити свої ідеї і почуття. Ви також можете відкрити для себе нові інтереси або хобі, які збагатять ваше життя. Не ігноруйте своїх близьких і намагайтеся бути уважним і чуйним. Рак, ви будете відчувати себе емоційним і інтуїтивним, і це допоможе вам розуміти себе і інших. Ви також можете зміцнити свої сімейні або романтичні зв'язки, які дадуть вам підтримку і тепло. Не замикайтеся в собі і намагайтеся відкритися і довіряти. Лев, ви будете відчувати себе впевненим і харизматичним, і це допоможе вам привернути увагу і повагу. Ви також можете отримати можливість продемонструвати свої таланти або лідерські якості, які принесуть вам успіх і визнання. Не будьте зарозумілим і намагайтеся бути скромним і щедрим. Діва, ви будете відчувати себе практичним і аналітичним, і це допоможе вам розв'язати будь-які проблеми або завдання. Ви також можете покращити свої навички або знання, які зроблять вас більш ефективним і компетентним. Не бути занадто критичним і намагайтеся бути гнучким і толерантним. Терези, ви будете відчувати себе гармонійним і дипломатичним, і це допоможе вам встановити мир і баланс у своєму житті. Ви також можете знайти нову любов або партнерство, яке принесе вам щастя і задоволення. Не будьте занадто ухильним і намагайтеся бути відвертим і справедливим. Скорпіон, ви будете відчувати себе пристрасним і таємничим, і це допоможе вам відкрити для себе нові горизонти або таємниці. Ви також можете пережити сильні емоції або перетворення, які змінять ваше життя. Не будьте занадто ревнивим або маніпулятивним і намагайтеся бути відкритим і чесним. Стрілець, ви будете відчувати себе оптимістичним і авантюрним, і це допоможе вам розширити свої горизонти або пізнати нові культури. Ви також можете отримати шанс подорожувати або навчатися, який збільшить вашу мудрість і свободу.
Не будьте занадто безвідповідальним або нереалістичним і намагайтеся бути відповідальним і раціональним. Козеріг, ви будете відчувати себе амбітним і дисциплінованим, і це допоможе вам досягти своїх амбіцій або цілей. Ви також можете отримати повагу або авторитет за свої досягнення або зусилля. Не будьте занадто суворим або жорстоким і намагайтеся бути добрим і чуйним. Водолій, ви будете відчувати себе оригінальним і прогресивним. І це допоможе вам винайти або вдосконалити щось нове або корисне. Ви також можете знайти однодумців або друзів, які поділять ваші ідеали або інтереси. Не будьте занадто бунтарським або ексцентричним і намагайтеся бути кооперативним і дружелюбним. Риби, ви будете відчувати себе творчим і духовним, і це допоможе вам створити або виразити щось красиве або значуще. Ви також можете знайти гармонію або мир у своїй душі або середовищі. Не будьте занадто чутливим або пасивним і намагайтеся бути активним і реалістичним.